Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні знімаємо для вас дуже цікаве відео в надзвичайних умовах, без світла, без інтернету. Зараз вам хочу показати кав'ярню, яку ми робили майже 3 місяці. Вже ми поступово наближаємося до кав'ярні. Хочу вам почати розказувати про терасу, яка вона буде. Зараз ви подивитесь дизайн-проект. Плануємо ми її зробити десь навесні, тому що зараз я не бачу ніякого сенсу робити її. Тут буде мінімум 20 посадкових місць. Такий в нас, можна сказати, скверик. Можливо, ще будуть навесні, влітку якісь виступи, диджеї чи хтось ще. Ну, будемо щось планувати. Сама кав'ярня в нас тут невелика, вона знаходиться поряд, 22 квадрати. Ну все, побіжали всередину дивитись, як там гарно все зробили. Давайте почнемо з обладнання. Основа в нас це професійна італійська кавова машина, яку ми взяли не в оренду, а купили. Вона коштує 2000 євро. Також у нас є італійський гріндер, який коштує 500 євро. І невеличка вітрина під десерти. Це, як можна сказати, класична барстійка, яка розділяє зону для гостей та зону баристи. Тобто бариста буде приймати замовлення від людей тут, розраховувати їх, робити прямо перед ними каву та віддавати десерти. Так, ще хочу вам показати трохи всередині, що ми маємо. Тут у нас у кутку є мийка. Як ви знаєте, в таких приміщеннях, які там 20-25 квадратів, це дуже складно, коли є каналізація, тому, як завжди, ми поставили автоматичний насос, який качає воду. Далі йде в нас холодильник. Тут ми зберігаємо наше молоко також. Ми будемо робити тут сендвічі, є в нас такий гриль невеличкий. Сендвічі будуть крафтові, випікають у пекарні чиабати за нашим рецептом. Також будуть привозити різні начинки, м'ясні там, можливо, якусь рибу. І будемо на місці вже збирати наші сендвічі. Це робимо, перш за все, щоб збільшити наш середній чек та щоб у людини була опція повноцінно з'їсти щось додатково до кави. Тут ми маємо ще дві робочі поверхні, де зверху зберігаємо різні сиропи, також стаканчики. Знизу ми маємо секції, де ми будемо зберігати наші бутилі з водою, також різну упаковку. Тобто ви завжди повинні розуміти, де ви що будете зберігати, щоб у вас максимально все було прибрано на поверхні, щоб людина, коли заходить, вона бачила, що все у вас охайно, все дуже гарно.
Ось таку круту зону ми маємо для гостей. Тут у нас 8 посадкових місць. Ми змогли вмістити на 22 квадратах. Я гадаю, що це непоганий результат, тому що людині буде комфортно знаходитись, сидіти, ніхто не буде знаходитись поряд. Тобто в нас стоять столики зі столами індивідуально. Концептуально ми зробили тему Лондона. Це в нас основне лого, яке представлено на стіні. Також маємо таку класну табличку, стилізовану будку. Повірте мені, воно набагато краще виглядає, коли є світло. Все це робить з підсвіткою. Тут в нас буде висіти основне меню, яке вже на днях повинні встановити, щоб людині було комфортно підійти, подивитися, вибрати позиції і замовити, що він забажає чи вона. Інвестиції в об'єкт склали 15 тисяч доларів. Повернення інвестицій протягом 18 місяців. Також, якщо вас цікавить відкриття під ключ, пишіть мені в Директ Instagram. Ми працюємо і будемо працювати.